Oh man, hey guys, how's it going?
Привіт, друзі! З вами Назар на дроті з Філадельфії, і сьогодні у нас трошки щось інше.
It's me, Nas, and we got something.
Це не огляд, це є коробка.
I had to kind of reopen it because I added.
<laughs> Це є коробка, яку мені передав глядач з мого каналу англійськомовного Nostalgic.
But this is awesome, man. This Anyway, this came all the way from Florida.
Просто хлопець хотів мені передати пару модельок для або зробити з них кастом, або поміняти їм колеса.
He reached out to me on Instagram. He's like, "Hey, Nas, man, I just wanted to send you some stuff. Just send some custom.
Мужик просто дивився, ну не мужик, хлопець дивився вже мої відео, я думаю, пару років, я не пам'ятаю, як він казав, але
Here's some stuff. Play around." And I was like, all right. <laughs> I was like, I can't promise if you know, promise
просто хотів, написав мені меседж на Інстаграм і сказав: слухай, я хочу тобі передати пару машинок, роби з ними, що хочеш, дякую за контент і так далі.
soon or whatever. Trust me, I know about coded customs. I don't have access to company anymore, but I will save these, and as soon
Дуже було приємно, так що якщо <laughs> щось таке стається, я завжди роблю відео.
these are gonna be part of that.
Ну і думав, поділюсь з вами на цьому каналі українськомовному, що мені передали.
So, all right, let me open this up and start opening Anthony, man, thank you so much for that, man.
Так що давайте подивимося разом. Так, значить, починаємо з Datsun 510.
Right on, bro. Right on. Get this,
Дуже крута машинка. Я дуже люблю Datsun 510, особливо вагони.
guys, there's a variant of the small Hot Wheels logo and
Тут я нагадую глядачам, що є варіант, що то лого Hot Wheels є менше.
variation. You didn't know.
Одно трошки більше, одно трошки менше, так що то таке.
So this thing is actually really cool. Just let you know about this paint job. There's a Super Treasure Hunt of this.
На цій модельці, до речі, це є Super Treasure Hunt версія такої, не ця.
Shout out to Pondo Thank you.
В мене є також в колекції Super Treasure Hunt, інший глядач мені передав на день народження, то було супер приємно.
Me a Super Treasure Hunt for my birthday. I love
Погоня Hot Wheels Super Treasure Hunt то просто чудо.
so unique. Just look at
Ті модельки зараз десь по 250, приблизно $150 тягнуть, так що здуріти можна.
thing. Love yeah. All right. Next up,
Так що передав мені цю, і мені дуже подобається, до речі, фарба на ній, така переливається чудово, так що проста також непроста.
so much. I do get occasional gift.
<laughs> Так, що тут у нас наступне?
That's just for me, not for like an auction or
А, це є преміум Mustang з Drift Mustang.
like some other charity channel. It's always really nice to just get something for me.
Ця є фарбована так само, як справжня.
<laughs> Trying to send this I know that sounds like I am, but I'm not.
Є такий,
I don't have a PO box. I'm not.
я не пам'ятаю, що я тут по-англійськи базарю. Але ця також була передана, щоб я з нею зробив якусь кастом.
This is for Ukraine, for auction. Whatever. Very nice.
Так що щось придумаємо з часом, щось буде класне.
Very Mustang. Love this Mustang.
I have a couple of
Я нагадую, я колись робив custom дуже багато, я, може, понад 500 різних custom зробив, вони вже по всьому світі
that's what I like seeing when thing about get the life or custom items.
<laughs> попередані.
So either of these the wheels or
А я колись працював на компанію, яка робила powder coat. Знаєте, так, не знаю, як українською, якщо можете, залишіть комент.
thing
Powder coat – то коли береш щось желізне, повністю чистиш метал до чистого голого металу і пшикаєш такою пудрою.
water. This is very special actually.
Пудра така, ну я не знаю, з пластмаси чи з чого вона зроблена, але є дуже багато різних кольорів, і фініш виглядає просто кльово. То я на таку компанію працював, і я робив Хот Вілс просто собі після роботи <laughs> пару годин. І та пудра розплавляється, ти заходиш в таку величезну пічку на 400, ну, дуже жарко, там тебе зжарить за годинку, якщо ти там нечайно закриє хтось тебе, то за 15 <laughs> хвилин тебе вже не буде.
Trying to see.
Але, коротше, то я робив купу custom таким методом.
Come on.
Менше з тим, зараз я вже там не працюю. Так, наступна цей truck просто чудовий.
No, I want
З цієї я робити custom не буду.
I don't have
Це є від компанії M2, і мені дуже сподобався цей truck.
or any. Really, I don't have any Legos in my collection, to be honest.
І я його залишу собі в колекцію і поставлю в кейс, бо просто клас.
Especially square body.
Така чудові бандерівські кольори, такі чорні з червоним. Клас просто.
We'll see. We'll see what the time tells us to do.
Я думаю, ви згідні зі мною.
Beautiful.
До речі, вибачте, от ви бачите, що відео трошки тормозить деколи так зупиняється на секунду. Не знаю, якісь були в мене проблеми, коли я це відео знімав, то воно такий ефект зробило. Так що то не у вас проблема, то <laughs> в мене була проблема.
Try tires.
О-о-о, бачите? Я говорю, а воно, блін, тормозить. Так що вибачайте. Вже так є, нічого вже не зроблю.
Cool. All right.
Так, що тут у нас наступне?
I'm really randomly.
Давайте глянемо. А, та-та-та. Це <laughs> я був в ужасі, коли побачив. Дивіться, це є Джета з Форсаж.
Kidding?
Цей хлопець взяв.
I don't
Вибачте, то в мене телефон. <laughs> Щось тут купа проблем з цим відео, вибачайте.
did you the wheels for us?
Коротше, це є Джета Джесі від Форсаж, і цей хлопець зняв з неї колеса для якоїсь іншої custom.
I'm trying to figure out which one this was.
То я тут навіть англійською мовою я говорю, як то так, з такої машинки.
What's this little bit?
Така машинка зараз в Америці, ця Джета преміум, якщо вона запакована, то вони десь понад $50 беруть.
I don't know if you watched my videos, but it has a chip on the back. By the way, I flipped this around.
To see.
Я б сказав 50, то тобі пощастить, якщо ти знайдеш за 50. Я говорю про преміум.
Has is this really a wheel?
А зараз недавно випустили такі напівпреміум, а як вони називаються?
A
Щось Legends of Fast, щось таке.
that's amazing. They sent us to
То в них також колеса пластмасові, але
wheels from this These things are they're they value these.
вони також десь по $20. Так що це дуже популярна моделька.
Dude, this is awesome.
То я був в захваті просто, що він мені це передав. Так що я на неї вдіну колеса.
Sorry about the video.
Ну, ви побачите зараз, що вам покажу, звідки я ті колеса візьму.
Space use today.
<laughs> Але поміняю, зроблю таку просту кастом з неї.
And what else do we do?
Так що, окей, що тут у нас наступне?
Like maybe. Hey, what about
Бляха-муха, але воно тормозить, тут страх.
this is another
<laughs> І бачите, я тут навіть по-англійськи писав, що я вибачаюсь за те, що відео тормозить так.
base.
Щось з телефоном було сталося. Напевно, забагато відео знімав на той день. Перегрівся, напевно, телефон.
Wow, really getting choppy right now.
Так, значить, Зетка.
This is great. That'll be fun to
Ця мені не дуже подобається, ця машинка не по смаку для мене.
So,
Плюс Hot Wheels якось не так її зробила, бо весь дах пластмасовий. Щось вони захалтурили.
oh no way, dude! You included something Come on, you're making this easy for me.
<laughs> А це був справжній сюрприз також. Він вислав мені цілу упаковочку колес, щоб я вживав їх для кастом своїх в майбутньому.
Oh wow. Yeah, those are perfect, man.
Так що дякую, хлопче.
Those are perfect. I used those from him too. Really good. What PJ.
Я ім'я забув, я вам скажу в кінці, бо там буде записка, так що я дам вам до нього на його інстаграм.
Oh, that's it. All right. Well, that was back.
А до речі, от вона. Давайте глянемо.
I opened this upside down.
Так, що він тут написав? Так, дорогий Назар, я знаю, що це не є так багато, але я надіюсь, що це може тобі допомогти знову зробити пару кастом або просто поміняти колеса на них.
I know it's not contribute. Wheels Instagram. There you go, guys. Check him out on Instagram, TRD Tony. But there you go.
На інстаграм TRD Tony.
Tony, thank you so much, man.
Так що TRD, полоска нижня, Tony і ще одна полоска нижня.
You're amazing, man. I love even like this is mine.
Так що хочете, зайдіть до нього, привітайтесь.
This is awesome, man.
Він не українець, так що <laughs> хочете просто побачити, що він колекціонує, то прошу.
Totally blew my mind. I'm gonna go swap anyway. Like, awesome. That's going straight into my fast.
Ну і все. Так, я тут зараз просто говорю, що на цю я 100% буду міняти колеса, і що вона буде в мене в колекції залишатись, і що він мені послав колеса такі самі, як я ну, вживаю.
About those included. Really want to hold on to this as well.
Я від того самого мужика купую колеса для моїх кастом, що я роблю.
Really. But Yeah, these are definitely
А, я ще про то не говорю, зараз ще скажу.
I really appreciate you.
<laughs>
I really appreciate you sending this stuff to me.
Так.
This is so cool, man.
Але, слухайте, так приємно, коли хтось просто щось тобі висилає, бо захотілось їм, бо їм подобається твій контент.
You totally made my day today. <laughs> I really appreciate it. Yeah, with that being said, that's about it.
Знаєте, так, ну, просто кльово.
Yeah, you guys check out Tony. I kept saying Anthony, my bad.
Було дуже приємно, так що я йому подякував на інстаграмі, там йому тегав його і дякував, і з ним подружився, трошки в контакті тримаємося, так що Ентоні, Тоні, молодець.
Didn't say your last name yet, so <laughs> you stay that. Tony__. Hopefully I'll just put here on the screen for you guys to read, and hopefully I'll put the link under the video channel.
Оце його інстаграм. Завітайте, якщо хочете.
Dude, Tony, thank you so much. I love these. I love every single one of these cars.
Ну і все, ми підходимо до кінця відео.
Freaking wheels. Look, that's what I use right here.
А от я вам показую <laughs> мої колеса, що та сама компанія.
I wasn't lying.
Я просто то замітив під час зйомок, то я такий, о, ті самі від того самого.
I wasn't lying. Yeah, that's cool. Awesome. All right, everybody.
<laughs> Коротше, Тоні це дивитись не буде, бо він не українець, так що дякую йому ще раз.
Thank you for watching. Tony, thank you so much for this awesome, awesome present.
А вам дякую за те, що ви провели зі мною час, як завжди.
I really appreciate it. I really do. Thank you. Thank you for this.
Дуже приємно.
This is great. I love it. All right.
Тримайтесь. Все, я пішов.
Later, everyone. <laughs> Bye.
Па-па.